Вітаю, мої любі глядачі! Мене звати Олеся, і сьогодні ми з вами знову поговоримо про посуд. Сьогодні я записую відео, покажу вам його трішечки пізніше, бо вже багато всього назбиралося. Трошки у мене проблеми з зубом, тому перепрошую, не маю можливості, так сказати. От. Сьогодні на столі у мене є різні предмети посуду. За більшу половину з них я хочу подякувати Святославові, який люб'язно запропонував мені його. І дещо з інших, так сказати, місць. От. Звичайно, що в першу чергу я хочу показати вам знову чудову вазочку. Вазочку це є старенький довбиш, десь, мабуть, 50-х, 60-х років. Точно я ще не визначила. При можливості десь я уточню і покажу вазочки окремо. От, але, звичайно, хочу поділитися своїми знахідками тоді, коли вони в мене з'являються. От. Вазочка в такому стилі, я би сказала, свого часу. От, з яскраво помаранчевим чи червоним покриттям тут зверху, чудової форми такої. От, багато золотеньких кантиків, кругленька вона така опецькувата, я би сказала, пухкенька. От. І так само в нас є деколь. Біда в тім, що знову, як бачите, в неї є скольчик. От, але оскільки це так мені віддали в добрі руки, так сказати, то я вирішила таки її забрати, бо бачу, що річ вже старенька. Чоловік мені запропонував один метод, як зробити реставрацію. І я думаю, що ми таки якось все це попробуємо. Ну, але зараз у нас дача, багато і інших справ, волонтерська діяльність, тому, мабуть, це я відкладу ближче до зими знову. От така чудова річ, гарна порцеляна, в хорошому все стані, але тільки скольчик. Цей же чоловік запропонував мені ще одну вазочку. Дивіться, як вона переливається. Цікаве таке, дуже цікаве виробництво скла. Я хотіла обов'язково вам показати, тому що вона буде виставлена на продаж. У мене ваз є багато, а скла я не збираю, так сказати. От, але дуже хотіла вам її показати, як вона виглядає. От, бачите.
Такий, я би сказала, зеленкавий колір. От. І вигляд якби побите скло. Але насправді якось це робилося, тому що зверху вона просто отут має трошечки рельєф. От, в хорошому стані, тому показую зараз, бо в телеграмі того всього не покажеш. Також ще у нас таких бідацьких предметів є цукорниця. Це виробництво Білорусії з, бачимо, пшеничними або житніми колосками деколь. Теж вона має багато сколів, тому піде як декорація десь. От, але сам факт хотіла показати, якої форми вона є. Форма дуже цікава, тут сіточка рельєф. От. І якби не ті сколи, то вона прикрашала би колекцію. От. На тому, якби предмети такі закінчуються, ми переходимо більше з вами до скляних виробів інших і до блюдечок тарілочок. Також у першу чергу хочу показати вам ще одну таку от розеточку, чи як її назвати, то точніше мені важко сказати, бо я не є колекціонером скла, як вже повторювала. Але дуже цікава вона сама по собі як форма, так і рельєф, так і саме виробництво скла, воно таке приємне. І я би хотіла попросити поради у спеціалістів, порадьте, хто виробник і якого року. От. У мене таких є три, тому я згідна комусь запропонувати ще по одній з них. Далі у нас є такий звичайний предмет. Нічого абсолютно особливого. Мабуть, це або масляниця, або цукорниця, полонне, перший сорт, це вже пізніший виробник, можливо, навіть і 90-й. Ну, але як факт, вона у мене є, то є. От. На барахолці я придбала блюдечка Бориславське, це до кавового сервізу. Такі, бачите, стрічки червоняво-помаранчеві, такі стилю. І зелені стрічки, це у нас, я так думаю, старенька Полтава чи що. Ну, мені цікаво, які були чашечки до тих от блюдець. Вони вже такі досить в такому неважняцькому стані, але я вибрала одне ціле, щоб вам показати, як факт.
Одним з найцікавіших предметів, які у нас сьогодні є на столі, це блюдечко у чудовому стані. Це є довбиш теж старесенький, це є 50-60 роки. От, з таким маленьким мейсенським букетиком, деколь і золотими листочками. В хорошому стані теж я би хотіла придбати до того блюдечка обов'язково чайну чашечку. Гарна порцеляна в ті часи, дуже приємна і в дуже гарному стані. Милі такі квіточки. Дуже супер. Також дві тарілочки пиріжкові або десертні. От це у нас є коростень теж старенький, мабуть, 50-ті роки орієнтовно, 50-ті, 60-ті. Я не пам'ятаю, коли була зміна клейма перший сорт. Воно в самому стані хорошому, вірніше, вона тільки трошечки стертий кантик біля озерця, бо, очевидно, нею користувалися. От. Але дивіться, яка вона оригінальна, яка в неї золота деколь. Дуже гарний голубенький колір, ну прямо такий приємний. І золотом, як гарно він дивиться. І рельєфні краї, і теж по краю у нас є позолота. Тут дуже оригінальні тарілочки, у мене їх дві є. І хочу ще показати одну тарілочку. Це у нас є Суми. Суми. От у нас є пізніші, теж вона є в такому, я би сказала, синьому, але більше вже кобальтовому по покритті. Бачите, як ніжно він переходить з синього до білого. І теж є позолотою, я так думаю, що це є деколь, а не підрисовка, і кант по краю, але вже не по самому краю золотий. Теж така оригінальна, багата річ, коли треба щось, ну, коли не багато посуду, але треба от щось гарного поставити на стіл, то дуже гарно дивиться. Також хочу показати вам ще одну цікавинку. От не дуже я її, правда, підмила, перепрошую. От це є фарфор з, як оця от річ зветься, оце плетене. Плетене це є вже на натуральний, я би так сказала, От, і як ми бачимо, травень 2005 року виготовлена ця тарілочка. Я так розумію, вона є для фруктів або для печива, мабуть. Виробник є Дніпропетровськ, торговий дім ТНП. От. Не мити під сильним напором води. От, матеріал кераміка. Дуже оригінальне блюдо. Я вам його показую, відмию, і теж воно піде, буде шукати нову власницю або власника. От з такими невеличкими предметами хотіла сьогодні познайомити вас, показати, що в мене робиться. Насправді, в мене є предмети, які я хочу вам ще показати, але це трошки більше часу мені займе, а здоров'я трохи я не маю. От, також я була минулої неділі на виставці, львівській виставці барахолці «Тлум і крам». Відео зазняла, але багато треба шити, склеїти, тому теж, мабуть, можливо, до завтра я його <laughs> зроблю. От, на цьому буду прощатися сьогодні. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі.